Короче, свіжий анекдот. Сидять три гомосека на хаті. Ну і такі нема що робити, кажуть: "Чуєш, як би нам оце когось виїбати?" Каже: "Чуєш, один. Каже, давай передінемося в ТЦКшників. Каже, піймаємо когось. Ну і за те, щоб відпустити, трахнемо його". Короче, знайшли вони десь там форму чи в магазині купили, несуть. <laughs> Ідуть, піймали одного, ну той же ж каже: "Давайте якось рішати щось, ну відпустіть". Каже: "Ну давай ми те, каже, виїбемо". Ну і відпустимо. Ну тому ж на війну йти не хочеться, ухилянт. Каже: "Давайте". Ну, в общем, короче, один ззаді, два його спереді товчуть, відійшли там десь. Тут йдуть реальних три ТЦКшника, дивляться, каже, одного ухилянта <laughs> їбуть. Підбігають, каже: "Чуєте? Ухилянці, ухилянт. Каже, ми слідущі". Цей пісюна з рота достає, каже: "Пацани, ви мене хоч на військовий облік поставте".